Тіла п'ятьох військових, які загинули під час падіння гелікоптера Мі два біля давно тилового Краматорська на Донеччині, сьогодні вдень евакуювали з місця трагедії. Впав вертоліт напередодні. Сьогодні ми отримали ексклюзивне відео, як цей самий гелікоптер із тим самим екіпажем на борту здійснює політ. Ці кадри зняті лише кілька тижнів тому. Нині стали відомі імена загиблих. Це троє членів екіпажу, командир борту Євген Волошин, другий пілот Дмитро Мовчан і борттехнік Роман Кондул. Гелікоптер Мі два зазвичай перевозив військових по зоні АТО. Відомо, що напередодні, окрім екіпажу, на облавку були двоє пасажирів, обидва полковники управління озброєння Збройних сил України. Валерій Мельник, заступник керівника автомобільного підрозділу озброєння, та Віктор Калитич, керівник відділу ремонту ракетно-артилерійського управління. Після падіння всі, хто був на облавку, загинули. В штабі АТО попередню версію катастрофи називають зіткнення гелікоптера з лінією електропередач. Місцеві мешканці, які стверджують, що бачили політ, ті припущення підтверджують.
Комісія працювала на місці, були обслідувані рештки, які залишилися від гелікоптера, і були зібрані свідчення свідків, які бачили, як це відбувалося. Тому поки що така інформація у нас.
Вихожу сюди, дивлюсь у просеки. Ну, видно, просеку, прямо ці ж, там же ж столбов нету, а провода ж. Чую, як трісне щось. І дивлюсь, він пішов далі, пішов, пішов, потім у ліву сторону дивлюсь, крутиться, крутиться і стопором униз.